Блін!
Ти що, ти що?
Я казала, що підкльовує щось.
Ти що, ти що? Мені рибу ловить чи тебе? Стій.
А як то?
Не тяни, не тяни, спокойся, спокойся.
А я що, не риба?
Я поняв, що ти риба.
Я ж казала, друга клює.
Ти що, блін?
Візьми до себе і розмотай, будь ласка.
Ти нормальна.
Так би удочки не було. Так би прийшлося взагалі плавати.
Та яка удочка? Ти сама чуть не булькнула в воду. Ах, що ти даєш? А далі дорога закінчується. Вітаю, друзі. І я сьогодні приїхав половити карасика. І вирішив дойти до вимостки. Всі місця зайняті, вихідний день. І відповідно знайшли ось таке ще місце. Тут є вимостка. І з дружиною порибалим ось в такому красивому місці. Побачимо, що сьогодні в нас вийде. Настроєний половить карасика.
Мені лиш би так без дьорнуло.
Слухай, як мені оце тепер сюди до тебе залізти, ти не знаєш? Так, а ну-ка тримайся. Та ні, тримайся, щоб... Ой, я щас... Тихо, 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 то не все. Зараз я стану, і воно все вирівняється. Я? Та 68 десь. Нормально, да? Та будемо стоять так. Трошки в водичці, ну нічого. Да, стоять, звісно, в воді. Це не дуже прикольно, але і з цим нічого ж і не зробиш. Остатки саме сладкі. Раз. Ти на манку, да? Колотиш.
Я ще не пробувала, бо ще вони набухли.
Ну, ми зараз. Давай провіримо з тобою, що буде працювати. Манка з хробаком чи тісто, яке я намішаю для себе. Я тобі, звісно, його не дам, а собі намішаю.
Раз, два і чуть-чуть.
Закинь туди хоч якогось хробака, може щось клюне. Чого ти?
Да не хочу я закидувати хробака. Я хочу одразу ставити все на тісто. Щас. Хробаків в тебе закинути. Дивись, скільки в тебе три вудлища.
Ні, один на перловку.
Один на перловку і два на хробака, да?
Угу. Було два на перловку, ну, таке,
І кльов шалений. Встигаєш?
да, до безтями.
Отож. <laughs> Тому і ще мого хробака якраз там і не вистачало.
Там.
Так, тісто є. Одне є. Я замішаю два. Одне класно, що дивись, в тебе тепер вода прям під ногами. Руки помить і все. Ще щоб тряпочку положити сюди поближче, було б класно. Ну ось, перше мене тісто вже готове. Дивись, не перекинь мені його. Чуєш? Хай полежить. Так, і замішаю червоний хробак або. Це в мене коєфут. Ні, коєфут залишу на коропа, а замішаю червоний хробак. Бачиш, як рибка ходить хорошо.
Так, які в нас там ще удочки є?
А, тобі мало три вудлища? Значить, там ще є 5,4, 6,3, 5,4 і 4.
Давай 5. Чого гулять? Чого гулять?
Так, зараз почекай, бо ти вже мене збила трошки.
Гулять так.
Я вже насипаю прямо з пачки тісто. А мені треба ж дозовано, бо воно мішається по певних пропорціях.
Да, от туди не варіант кидати, там одна крапивка.
Да? Тобі туди треба дозації кидати.
Та за. Запутається і все.
Ну, так і що?
Не хоче.
Так, два.
Мені і так хорошо. Кидай собі куди хочеш.
Добре, я далеко не буду. Я буду кидати.
Якщо він ходить, то він ходить везде. Він не може на одному місці стояти.
Да? Думаєш?
Думаю.
А я думаю, він буде ходити там, де ми його будемо кормити. Так, все. Опа. Ти вже все прилаштувала? Ти не боїшся, що ти зараз подвигаєшся і в тебе опарики випадуть і утонуть? Хоч кришечкою закривай їх.
Раз. Два. І знаєш, чим оце мені ще тісто подобається оце?
Що швидко робиться?
Ну, готовить то його швидко, да. Якщо оце жара і сидиш цілий день, в тебе хробаки, якщо ти їх не будеш правильно зберігати, там в термосумці ще десь, то вони в тебе просто на такій жарі, як тут буде, вони спортяться. А тісто йому байдуже. І можна завжди домішати, коли ти ще захочеш. В будь-який момент. Оце дуже велика перевага. Ну і ми ж дивись, в тому году ми рибалили з лодки, бачиш, і нормально на нього прокльовував, і крупний карась ішов. І все. Да, якби отак сьогодні було, щоб не дуже жарко, було б взагалі класно. Так, все, даю тісто постоять трошки і наживляюся. Ну от, хробак і чесночок. Два таких тіста в мене буде.
Ось перловка вообще.
Перловка не працює в тебе?
Та ну, непонятно вообще що. Може, там неудачне місце.
Так, ну що, тепер можна сказати, добрий ранок. Виїхали ми половити рибку з дружиною. І у нас намічається вже цілий батл. Я буду ловити на дві удочки 4,5 метри. Ну, а в дружини поки що 3. Я впевнений, що буде всі 5, так зазвичай, тому що вона вже колотить манку. Манку колотить вона. У неї, звісно, арсенал в порівнянні з моїм. Що ж у мене тут? У мене тільки трошки два тіста, а в неї манка. Домашню вилку взяла, баночку. Зараз ми в тебе все підглянемо. Опарики. Закривай, бо зараз чуть-чуть і вони вивернуться. Хробаки і перловка, да? І перловка. Ого. Це потужно. Три вудлища. Ну, моїх проти два. Побачимо. Зробимо сьогодні якісь висновки з тобою, порибалимо. Побачимо, як воно в цьому місці. У тебе по глибині отуди далі правий. Яка глибина?
Не знаю.
Ну, десь метр, два, метр 20.
Метр 20.
А у мене я вже й не пам'ятаю. Можливо, ось від глибини ще буде щось залежать. Так. Ну, а у мене. І у мене метр 20. Так що ми з тобою сьогодні майже у рівних умовах, тільки в тебе наживки побільше.
Та бери, я тобі що не даю?
Різновидов. Ні-ні-ні-ні-ні. Твоя наживка в тебе найсмачніша. У мене просто буде тісто. В тебе перевага буде кількість вудлищ і асортимент. Значить, я тобі свою наживку не даю, а ти мені свою не даєш. Все. До кінця риболовлі.
Для того, щоб потім зробити... Я зацепився за щось, слухай. О, для того, щоб зробити потім якісь нормальні висновки. Що ж працювало? Раз. Ой, стоять у воді, звісно, це ще те кіно. Піднімать постійно забруди, а зараз сонце як вийде, слухай, буде жарко нам. Ой, буде жарко нам. Особливо.
Як вони туди залазять?
Ось, бачиш, дивись. У мене крапивка в тому місці, де я ловлю. Зараз поки крапивку не витягаєш, то може і рибка не підходить. А бачиш, он за поплавочками риє, дивись як. Отак по прямій. Якщо кидать далі трохи, то щось і риє.
Та ж манка була твоя не.
Манка? Ну, зараз побачимо. Ти вже одного карася впіймала. Так що ти вже в плюсі. Раз, десь ось так. Ну, одним словом, 2 проти 3. Ось так. Наламали трохи очерету. Речі розложили все. Стоїмо у воді. Тут глибина в цьому місці десь, ну, метр 10 точно. Все. Погнали дубасить карасів.
На.
Ні.
Одне яєчко їж. Будемо разом.
Я не хочу. Ну давай поб'ємося хто кого. Давай. Ха-ха, я виграв. Отак, щоб знала, з ким зв'язуватися. Поняла? А то. Оце ти хочеш, щоб я снідав зранку яйцем?
Ну да.
Да я кави з конфетою хочу, а ти мені яйце даєш. Скажи мені, а? Ех.
Одне яйце з'їв, а потім каву скажу.
Ну, добре, я сьогодні з тобою не буду сперечатися. Я буду сьогодні робити все, що ти скажеш. Добре?
Добре.
Саме головне, щоб я наловив більше карасів, ніж ти. Дивись, о, у мене під поплавочком риє щось. Бульбашки йдуть. А ну-ка, щоб ще щас клювання було, то я тобі віддам твоє яйце.
Блювання.
Що ти кажеш? Ну да, клювання. Мотає, мотає, мотає. Давай трошки збільшу. Буквально там сантиметр. Бач, для чого я тобі на рибалці потрібен? Для того, щоб глибину збільшувати на поплавочках. Давай. О. Раз. Щось я не пойму. У мене коротша удочка, я далі закидаю, ніж ти довшою. М? Чом подвох?
Не знаю. Я просто боялася манкою далеко мотильнути. Ну, це така сама, дивись, куди закинув.
М. Ну, все одно глибину тобі треба і там, і там трошки збільшити, бо сильно поплавки тонуть. У мене клює?
Ой, в мене штани спадають, а не в мене клює.
О, у мене вже.
О, давай. Ти ж пам'ятаєш, я в тебе на подсаці. Давай. От. Легенько, легенько. Раз. І єсть.
Який гарний.
Диви, який карась. Все, забирать?
Угу.
Тримаєш? Ой. Це який? Це? Ну, це не півкіло, це невеличкий, але. І на що взяв?
На черв'як.
Ех, черв'як твій. Твій черв'як. Мене штани спадають, а тебе на черв'як ловиться.
Так прив'яжи їх куди-небудь.
Ну, бачиш, як? Приподимає, дивись. І сюди.
Угу.
Ого. Ого, ого, ого. Тру-ту-ту-ту. Путає, щас усе спутає. Дивись, усе спутає карась. Ай.
Тихо, тихо.
Ну. Чуть-чуть на себе і. Не тяни сильно. Не тяни сильно, я його щас.
Все, все.
Та ти ж бач. А можеш мою оцю теж удочку взяти?
Забрать?
Чуть-чуть на себе, чуть-чуть на себе. Я не хочу, щоб він все попутав.
Все, куди її?
Гарний карась.
А, все, двоє тянемо карася.
Ой, хороший який, дивись. От тобі й тісто, бач.
Так, на свою. Все.
Все, його головне так чуть-чуть підтримати.
Зараз будемо на тісто ловити.
Ні-ні-ні-ні-ні, яке тісто? Ти що? Ніякого тіста тобі ніхто не дасть. У мене тісто тільки под розпись.
До тебе хтось питає.
Ну що, дивись, у мене більший карась, чим у тебе взяв. Диви, який гарний.
Ага, більший.
Хороший. Більший?
Угу.
Бачиш? Ну. Опа, я починаю тебе наздоганять.
Це було.
І бачиш, щоб він тут нічого не попутав, бо в тебе ж три вудлища лежить, то легенько. Приподняла чуть-чуть в сторону, туди-сюди. І все хорошо. Есть. Пойдет. Сейчас я тебе обловлю. Даю, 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 даю. Та давай, подсака зацепилася, дивись.
Та бігом.
<laughs> Даю. Опа. Ну ти так його чуєш.
О.
Тягнула прям на себе.
Так слышь, я ж уверена, щоб він там не запутався.
Тяни.
Потому що... О, от это вже карась, я понимаю.
Да? Це він?
Ну, десь такий, як в тебе, чи може більший, так?
Це який вже у тебе по рахунку?
Четвертий. Карась третій, а риба четвертий.
Давайте екстрактор, да?
Видовбуй.
Давай я видовбаю його. Щас почекай.
Держи.
Ні-ні-ні, подожди, держи. Каже, держи її карася, склади його, отцепи. Мені треба екстрактора ж знайти спочатку. А чуєш, а де він? Не, а, ёлки-палки, в мене немає його тут. Давай, зараз буду витягувати. Дуже далеко. Давай. Давай.
Щас.
Ні?
Бери. Я не втік би, наверное. Би хотів.
Ого. Хлопець, це в мене у фідерній цій. У фідерній сумці карась. Ой, кажу карась. А? І диви, на який гачечок ти взяла.
Угу.
Його. Не дюрай, бо пальці буде.
Давай, пускай.
Червоний самозасікаючий. І що, скажеш, як тобі такий гачок? Ловить рибу, січе?
Ловить, ловить, ловить.
Бачиш?
Риби більше було.
Або що, більше риби, що було?
Угу.
Буде. І що, я знов хробак?
Да?
Да? Ой, достать не можу, хоч би не булькнуть. Бач, як добре, коли в арсеналі є різні варіанти довжин і по декілька вудлищ. Ну, класно, що коли їх по два. От якщо по два є, то взагалі круто. Тримай, 6,3.
Така сама, як та, да?
Що?
Така сама, як ота?
Да-да-да. Раз есть. Ого. Да.
Туди попробуй подальше закидувати.
А ми стоїмо у воді. Я думаю, що ще години дві і ми втонемо з тобою. Диви, яка риба.
Бачиш?
Бліна. І одна, і друга пішла. Бліна. Ой, стопи.
Дві?
Дві. Ой-ой, оце щось хороше. Дивись, як удочка гнеться.
Давай мені одну.
Та почекай, почекай мене.
Я тобі засчитаю, ладно.
Каже, давай дві.
Давай одну. Яку?
Та подожди, стій, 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 ця. Ну, пусти, ну от не лізь. Оцю склади мені, бо там мене держи. Оцю держи. Воно. Диви, яка риба.
А, тут просто зацеп.
Да-на-на-на-на, там зацеп, а тут. На одну був хороший карась, зійшов, і на другу, бачиш все.
Та ні, на одну зацеп просто був.
Опа.
Підійшла рибка, да?
Не бачиш, дивись, одразу два.
На, ось я тобі ложу.
Да, одразу два клювання. А ти кажеш, ми ще зараз по одній удочці положимо, то взагалі зараз попутаємо все повністю. Ой, карасик є. І я тебе наздоганяю.
Да, два. Два, чотири.
Угу. 2-4. Тільки ж у мене карась крупніший, не забувай. В порівнянні з твоїм.
Крупніший. То треба позначати уже свого карася, бо
Ага. От бачиш, на тісто іде крупніший. Так, хорошо, все добре.
зараз туди попробую.
<clears throat> І він якось як взяв, дивись, і зразу мощна покльовка і пішов в сторону. Ну, склади 6,3, я тобі дам.
Не складу я цю удочку, я на її карасі витягнула.
Якусь другу, може, складу.
Ну, склади якусь другу, бо 5 тобі буде занадто.
Ну, мені поки нормально.
Що, риба?
Це що?
Конечно, поки я тут вимостку спасаю, вона карасів ловить.
Ну да.
Ну давай, хоч хтось ловить, а то я тут займаюся роботами. Ну вже ж трошки вище.
Ну, я так наблюдала за тим поплавком і так от різко.
І обірвало, да? Може бути, що щука зрізала. Дивися, я знав, що буде у нас така рибалка, тому з червоним даю тобі.
Давай, з червоним. Да.
Готовий, дивись. Тримай, петля в петлю.
Треба його якось це ж зняти.
А ти просто откуси під краєм, да і все, то ж леска. Все, зацепляй.
Ну, зараза не хоче. Як воно там зав'язано? О.
Все. Петля в петлю і все. Ти ж бачиш, скільки я нав'язав з одної сторони і з другої сторони.
Щось хороше було, капець.
Це значить була щука.
Жалко.
А навіть знаєш, що могло бути? Могло бути саме елементарно, що мелоч була там. І щука була мелоч.
Ні, ніжно опустило поплавок. Хороше щось було.
Ну, така леска просто ніжно не рветься. Ого!
Давай під сраку.
Ого, я тут зматую свої снасті, а вона ловить. Спокійно заведи.
Дивись, із серединки, там, де не клювало раніше.
Оп, все, все, все. Да?
Подошов, бач.
Бачу. Тримай свого бобра. Дивись твої хробаки. На що ти дубасиш?
Гарний. Гарний. На хробаки.
На хробаки.
Хробак рулить.
Бачиш, поки я тут ниряю і виставляю вимостку, ти, молодець, кліпаєш карасів.
Давай.
Наташ, тут я клює, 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 там риба, тяни. Єсть? Ого. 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 Який гончий, бачиш, що клює на твій хробак?
Бачу.
От сунь його, бо він в майонез воно в чийсь сунувся, ополосни його. Бач?
Стіче.
Хтось кинув упаковку з майонезом, блін, тепер постійно майонез на крючках. Це ж треба. І що ти скажеш, дивись. Да, в тебе частіше клювання, ну у тебе ж карась менше, ніж у мене.
Та чого ж, два перед тим був який крупний. Забув?
Два. Забув.
Цей да, мілкіший.
Мілкіший. Я страхую, страхую. Ти так смикаєш.
Ти зараза.
Ось сюди дивись. До цього черета. Опа.
Що?
Я розумію, що удочки хороші, що ти його просто на глісері подимаєш, ну.
Ну, так що, ти казав мелкий карась?
А ну покажи. Ну цей, да, ну цей хороший.
Ну,
Давай вже поможу, так і будь.
давай.
Сервіс.
Я не ту вудочку взяла.
<laughs> Я
Бачиш, що поплавок пішов.
Ту, що заряджаю, ту й дьорнула.
А, ти його наживляєш якраз, да?
Ні, я другу удочку наживляю.
Ага.
І взяла ту, що наживляю.
Так правильно.
А потім перехват.
А вдруг клюне. Тільки в таких випадках буває, що ти ще не...
Удочка.
Ну, гачок в пальця залітає. Ти ж його наживляла якраз, виходить, так? Може бути і таке. Бач, як подсака довга. Так і комфортно витягувати. Ну, я тобі скажу, якщо б ще ти чуть-чуть приклала зусиль, ти б його просто отак, знаєш, прям він би тобі в руки вилетів.
Я так люблю, ти знаєш.
Ну, люблю, так це ж в тебе ж ті удочки були м'які, да? Той би ти не підняла ніяк. А цією, бачите, його практично вирвала. І ж?
Давай бігом, бо зараз уйде.
Теж?
Та що ти як.
Що я як? Ну от.
А ні, правильно, то він, мабуть, перевернувся був. Тихо, тихо.
Угу. Да, я ж тобі кажу, я не буду.
Наче як за хребет.
То він просто зацепився. Я тут, понімаєш, собі наживляюся, ти мене відволікаєш своїми карасями. Конечно.
Аж за дві губи, прикинь, і за нижню, і за верхню.
За дві гру.
Тут би не ушов.
А ну, бач, який гачок. Він просто довшенький, за звичайний є.
Управ там, щоб він там втонув.
Щоб зайшов у норку гарно. Да.
Ну, це гарно виложив. Прям то, що надо. І прям я побачила хорошо. І...
Ну, виложив, да?
Да.
Шо? Шо опять?
Опать.
Ну, хорошо.
Ну так довго мурижив, це
То тобі повезло, бачиш, мене погнала за парасолькою, а сама карасів моїх ловиш.
карасів твоїх ловлю.
Хорошо, хорошо. Так, надо ж взяти ключі від машини. Ну, хоч хтось хай ловить. Це не вважається, все, як хочеш. Даю, даю тобі. Ну, для кого я даю подсаку?
Я не знаю.
Щоб ти.
Все, дякую.
Давай, давай.
Самі справились.
Я ж тобі кажу, витягуй їх сама. В тебе вудлище повністю дозволяє це робити.
Так дьорнуло два рази. Думаю, якась фігня.
Да. Хороший.
Ну, на, подержи хоч ти.
Ой.
На, хоч карася подержи. Держи. Ну, такий хороший.
І ще трохи нас з хвилею взагалі змиє. І так сидимо у воді. І води все більше, більше. На ще трошки і нас здує.
І на обід я дивився, вітер буде ще більше посилюватися. Так що сидим, поки у нас вистачає терпіння. Ну, клювань взагалі не видно. Приїхали, значить, посидимо.
Коли удочку забрала, то вже клює.
Ха-ха. А, ну да, як знаєш, індикатор кльова, коли удочка впливає. Не, ну так це ж я цей раз тебе спіймав ззаді, а якби, ну, мене рядом не було, щоб я тебе не підстрахував. Що було б? Тільки б замелькала п'ятками. Ну, щоб по красоті було, дивись. Що? Та ну. Ні, де є. <laughs> Було щось, да.
Щось наче й було, а може ні.
Ти знаєш, якщо буде тягнути удочку, і ти будеш розуміти, що ти все одно падаєш, то отпихайся. І сразу йди, знаєш так.
От води.
<laughs> І зразу щучкою ниряй. Ну, так буде красиво. <laughs> Опа, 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 опа. Дивись.
Опа.
І що ти хочеш сказати? А?
І що там риба не клює?
І хочеш сказати, що я не споймаю карася сьогодні хорошого?
Споймаєш? Тільки треба поймати.
Ой, як хорошо. Диви. А це карась взагалі?
А каже, не клює, не клює.
Та йди сюди. Диви, який бойкий. О, ні, це не карась.
Карась.
Ну, давай тепер будемо мірятися. А?
Угу.
На то хробаки, хробаки. Я ж тобі казав.
Тож місто погане, місто погане.
Ні, місце хороше.
Хороше місто.
Дивись.
Дивіться, рідко, но метко.
І скажи мені, хто спіймав більшого карася сьогодні?
Я, конечно. То саме більший, то мій.
Угу. Розкажеш мені. Не знаєш, на що він у мене взяв?
Ну що, на хробака?
Ні, ось дивись, оце тісто. Заляпав все, що можна. І очки, і камеру. Але був приємний. Уявляєш, якби оце кілограмовий взяв хоча би. Я не кажу там 1,5-2. Це ж
Я ж сказала мені три карася, а не йому, блін.
мені, мені, мені.
<laughs>
Да, такого кабанчика, як тянеш, так.
Да ну я перед тим же ж не меншого витягла.
Красота. Да менший.
Та не менше.
Ось як будемо садочок витягувати, я тобі покажу, де був мій.
Да-да, покажеш.
Де був мій, а де був твій. Ти побачиш.
Угу, то я тобі покажу.
Ага, да. Покажеш мені. Так, накривати тісто, щоб не випарувалося сильно. Та мисочку спеціально купити під тісто це. От.
Судочок, типу.
А оце таке, бачиш, як я витягую і на гачку буває залишається, так я його собираю по чуть-чуть, а потім його так в точку обратно тільки раз туди і закинув як підкормочку.
Одним словом, все йде в діло. Так, ну що, давай зробимо якийсь підсумок з тобою. Ну, моїх два проти твоїх чотирьох, проти твоїх відер наживки. А в мене, понімаєш, таки трошки тіста. Ну, я впіймав 4, і в мене карась, в мене мілко не було. 4 крупних. Скільки ти поймала?
Не знаю.
Давай подивимося. Давай закриємо твої парки і подивимося, а що ж ти спіймала. Да, по кількості хвостів дійсно ти перемагаєш. Давай глянемо. Ой-ой-ой-ой. Ось так, диви. Слухай.
Той, що найбільший, то мій.
Хто тобі сказав?
Я його запомнила в його очі розові.
<laughs> Ну добре, хай буде твій, але диви. Ну піввідра риби є, як ти думаєш?
Не.
Чого?
На дні.
На дні садка? Да, у мене ж двохспальний садок. Ну все тоді, добре, давай будемо збиратися потихеньку. Не будемо чекати останнього карасика.
Ну ми ж не на крупний ловили, а на кількість.
Ну, на кількість ти перемогла.
Та ладно вже, не оправдовуйся.
<laughs> На big fish я більше упіймав. На кількість видів риби в тебе два вида риби. Ти.
Угу.
Ну, 2-1. Переміг я.
<laughs> Та-та-та.
Ні? Добре. Хорошо. На твою думку, яка наживка із усього, що у нас було, сьогодні краще працювала?
Черв'як.
Хробак?
Храбак.
Перловка була, нічого не було, манка, нічого не було. Ну, в тебе ти на два хробака із опаришем ловила, оце твоя наживка ловила. Ну, а в мене працювало 3 на часничок і 1 на червоний хробак. Але карасі заліковує. Я зроблю скрін, я ж витягну, я подивлюсь, який твій був самий менший і мій, і в кінці поставлю.
Хорошо.
Да? Домовились? Все, все, друзі. Ми будемо збиратися. Висока хвиля. Парасоля наша втонула, речі наші отак розкидані. І ось тут по пояс глибини. До наступної риболовлі.